Сьогодні відбулись планові пуски українських ракет, вироблених в кооперації підприємств «Укроборонпрома» та Державного космічного агентства України. Під час випробувань відпрацьовувалася система керування ракетами та точність враження цілей на максимальній дальності. Хочу підкреслити, що всі пуски пройшли успішно, а ракети, відповідно, вразили визначені цілі. Треба підкреслити, що завдяки реалізації ракетної програми, яку затвердила Рада національної безпеки і оборони, вже починаючи з четвертого кварталу 2016 року Збройні сили України отримують потужну ракетну зброю, яка здатна виконувати надійно складні бойові завдання.